Екзаменаційний маршрут номер два, сервісний центр тридцять два сорок три, місто Бровари. Друзі, вітаю вас на каналі. Іспит буде починатися з території сервісного центру. Бачимо, зараз неділя, він у нас закритий. І виїжджаємо ми на дорогу. Знак у нас тут два крапка один дати дорогу, надаємо перевагу автомобілям, якщо вони є. І це ми виїжджаємо на дорогу з одностороннім рухом. Рухаємося прямо. Бачимо знаки напрямок руху по смугах. Десь тут вже ми вмикаємо лівий поворот і перелаштовуємося завчасно, тому що до цієї суцільної лінії розмітки, тому що ми будемо скоро йти на розворот. І зверніть увагу на розмітку, та, що у нас справа, вона йде суцільна. Так, тут можна було б і отут виїхати, але там інколи стоять фури біля автозаправної станції, як оця ось фура стоїть, наприклад, і вам прийдеться перетинати суцільну лінію смуги. Тому краще рухатися в цій смузі. І зараз нам треба виконати розворот. Вмикаємо лівий поворот десь напроти заправки, яка була на протилежному боці. І повертаємо в оцю смугу, і вже тут ми знижуємо швидкість. Ні в якому разі не знижуємо швидкість на оцій лівій полосі, ну, яка тільки що була зліва. Я бачу, що встигаю розвернутися, і обов'язково через оцей кармашик, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки. Ні в якому разі не повертайте зразу там в першу чи в другу полосу, як інколи бувають роблять. Знак два крапка один дати дорогу. І зараз дивимось знаки напрямку руху по смугах. Перелаштовуємося завчасно лівіше, тому що бачимо, що права смуга у нас для Повороту праворуч, заїзду на заправку. Друзі, всі маршрути по Броварах, всі вісім штук є у відповідному плейлісті. Будь ласка, переглядайте, у кого є змога, будь ласка, допомагайте каналу матеріально, є карта Приватбанку в закріпленому коментарі. Буду дуже вдячний. Бачимо знак один сорок один, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. Звертаємо на це увагу. Тут у нас з'являється додаткова смуга. Більшість маршрутів буде, ми будемо повертати тут праворуч, але не на цьому маршруті. На цьому маршруті ми їдемо прямо. Тут у нас зелене світло світлофору, і воно майже завжди зелене, і, бо там стоїть кнопка на вимогу. Тобто пішохід, коли підійшов, він натиснув кнопку, і потім світло, світлофор відреагував, перемикається, у нас з'являється червоне світло світлофору, і ми зупиняємось. Це буває досить рідко. Зараз нам необхідно буде повернути праворуч. Тут ось будьте уважні, місце для розвороту, бачите, які хтось тормозив і вже не один раз на цьому розвороті зустрічного транспорту. З'являється додаткова смуга з правим поворотом. Ми прилаштовуємося у праву полосу. Бачимо, ця полоса для руху прямо або праворуч. На пішохідному переході нікого нема. Повертаємо, не наїжджаємо на оці суцільні лінії розмітки. Обережно тут інколи пішоходи отак ходять. Повернули, і тут ми займаємо більш праву частину дороги, не дивлячись на те, що це одна полоса, але все одно пішоходи, ми вмикаємо лівий поворот, об'їжджаємо їх і з правим поворотом повертаємось. Всі дії ми робимо відповідно з показчиками повороту. Рухаємося прямо. Ну тут, бачите, можна було б тут перелаштуватися. Я цього робити не буду, бо там вже автомобілі припарковані, кішка перейшла пішохідний перехід, бачите, яка чемна. Ми рухаємося прямо. Все одно тримаємося правої, правої сторони дороги. Бачимо, у нас тут головна дорога, напрямок її прямо. Ну тут ось ми можемо вмикнути Правий поворот і перелаштуватися. Друзі, сьогодні у нас неділя, автомобілів мало. Ви писали про те, що зніми Бровари. Ось я вам знімаю. Як у мене вийшло в неділю, так і знімаю. Зупинка громадського транспорту без кармашку. Тобто, якщо буде виїжджати маршрутний транспортний засіб, то ми надаємо, не, не надаємо йому перевагу. Зелене світло. Праву полосу в житті краще не займати, а на іспиті треба займати. Тому що вам, бо тут зелена стрілка, яка дозволяє повертати праворуч навіть на забороняючий сигнал світлофору. І якщо ви будете займати цю крайню праву полосу в житті, а не на іспиті, то вам будуть завжди сигналити. Ну, ви це зрозумієте по тому, по поведінці водіїв, які оточують вас. Взагалі, зразу така порада із цього виходить, що якщо вам хтось сигналить, щось блимає, то знайте, що все з вами щось не так. Якщо що, тому що, ладно, там один, але коли вже двоє-троє, там більше щось вам це, то звертайте на це увагу. Пішохідний перехід позначений знаком п'ять крапка тридцять вісім крапка один. Проїжджаємо його. Тут такі досить немаленькі поліцейські лежачі, ще й вони з асфальту. І ми, тримаючись правої полоси, рухаємося прямо. Ось бачите, отакий кармашик ось тут, в населеному пункті, то ми повинні надати перевагу маршрутним транспортним засобам, які виїжджають з зупинки громадського транспорту. Вмикаємо правий поворот і зараз ми будемо повертати. У нас тут є зелена стрілка, вона тут трохи незвичайна, і ми надаємо перевагу іншим автомобілям, які рухаються. Бачимо, там маршрутка ще далеченько, і ми повертаємо, рухаємося прямо. Зупинка громадського транспорту, пішохідний перехід попереду. Бачимо, що тут якісь кущі, дерева, тому будьте обережні. Якщо людина вже підійшла, то ви її зобов'язані пропустити згідно правил дорожнього руху. Попереду у нас світлофор. Бачимо забороняючий сигнал світлофору, але крім того, ми ще бачимо знаки пріоритету, знак головної дороги. Але ж у нас світлофор головніший за дорожні знаки, тому ми керуємося саме знаками, верніше світлофором. Ось тут, бачите, зелена стрілка. На іспиті тримайтесь тут у правій полосі. Але в житті, ще раз кажу, не займайте її, бо нічого хорошого вам за це бажати не будуть інші водії. Рухаємося. Зараз у мене третя швидкість, у мене механічна коробка передач. В одній руці я тримаю камеру, для того, щоб вам зручно було десь навести на розмітку, десь щось побачити, подивитись, вам показати щось важливе. Ще коментувати треба, тому якщо хтось віддячує, лайкаю, підпис, лайк, я лайком, підпискою, лайкою не треба. <laughs> Бачимо, у нас тут як звужується дорога, краще вмикнути лівий поворот і лівіше взяти і рухаємося прямо. І зараз через декілька сот метрів ми будемо виконувати розворот. Тут у нас справа узбіччя, звісно, ми по ньому не їдемо. До речі, друзі, корисні поради. У мене є там серія із п'яти відео, корисні поради з приводу безпечного керування автомобілем. Будь ласка, в відповідному плейлісті там дивіться. Це вам допоможе підвищити безпеку дорожнього руху на дорозі. Пішохідний перехід, пішоходів немає. У нас суцільна лінія розмітки. Бачите, перед пішохідним переходом і за майже, майже завжди є суцільна лінія розмітки. Але якщо навіть її немає, не поводьте себе так, наче вона там є. Тобто ви повинні це знати, що вона там є. І ніколи не, не перетинайте її, навіть якщо її немає. Проїжджаємо перший неробочий світлофор. Він тут ніколи не працює. Бачимо, у нас тут з'явилася ще полоса. І ось де фура з лівим поворотом розвертається чи повертає ліворуч, скоріше за все, що повертає ліворуч. Ми також робимо тут маневр. З лівим поворотом перелаштувались. Проїхали оці дві суцільні лінії розмітки, щоб не наїжджати на неї, і виконуємо розворот. Обережненько. Лівий поворот, подивились ліве дзеркало. Бачимо, у нас тут смуга для розгону закінчується, відповідні знаки це нам повідомляють. І ми, подивившись ліве дзеркало, вмикнувши лівий поворот, їдемо прямо. До речі, друзі, є така штука у при складанні іспита, у іспитів у Броварах. Ще раз трохи відволікусь, бачите, такий кармашик. Ну, по правилах ми повинні якби сюди заїхати, да? Тому що треба триматися до правої сторони дороги ближче. Але далі вже маршрутка, і ем, з одного боку, якби нам треба туди і звернути, а з іншого боку у нас є пункт правил, не пам'ятаю, який там його номер, який каже про те, що, мабуть, щось десять одинадцять чи одинадцять десять, щось таке, який каже про те, що досить часто змінювати напрямок руху не можна. Тобто, якщо це призводить до зниження безпеки на дорозі. Тому, будь ласка, ви навіть це, якщо вас інспектор запитає, а чому ти не прилаштувався отам от в той кармашик такий умовний, ви можете ссилатися на той пункт правил. Рухаємося прямо, пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту, не можна зупинятися на зупинці та на відстані тридцять метрів до та після зупинки. Так от, корисна інформація з приводу складання практичного іспиту. Є, як я спілкувався з іншими автоінструкторами, ось вони що мені розказали таку цікаву штуку. Виявляється, і вони це називають хитрість, але я це називаю, потім я скажу, як я це називаю. Виявляється, що якщо там, наприклад, вам каже інспектор на іспиті, знайдіть, знайдіть місце для зупинки або зупиніться, ось, наприклад, ось десь тут на зупинці, і якщо ви не зупиняєтесь, то він вам ставить, що іспит не складено. Ну це такий якийсь прикол взагалі. Тобто ви повинні зупинитися і вмикнути аварійку. Тобто якщо ви зупиняєтесь з порушенням, то ви вмикаєте аварійну світлову сигналізацію. Ну це взагалі така отсебятина, ну жорстка. Це просто, я називаю це отсебятина. Це так, як є в Києві, ну, в сервісному центрі на Туполєва, там інша ситуація, в общем. Ну як це так, що інспектор, ось, ну не можна зупинятись, все, є правила дорожнього руху і не можна зупинятись, наприклад, на цій зупинці я не можу зупинитись. Що значить, то якщо вам інспектор скаже, ну це взагалі треш якийсь, я не розумію таку штуку, ну ладно. Далі у нас іде регульоване перехрестя.
Ми будемо на ньому виконувати лівий поворот. Завчасно перелаштовуємося, дивимося вже в ліве зеркало. Тут вже три автомобіля виконують цей лівий поворот. І ми зупиняємось для повороту ліворуч. При кожній, при кожній зупинці дивіться в зеркало заднього огляду. Це реально підвищує безпеку, тому що, ось, наприклад, бачите, якась відстань є перед автомобілем, да, тут три метри десь, три з половиною навіть, чи чотири. Якщо ви бачите, що хтось десь там не встигає, ви можете, можете підтягнути автомобіль трохи далі. І це допоможе уникнути негативних ситуацій на дорозі. Тому ви завжди, у вас голова повинна крутитись на триста шістдесят градусів. І ви повинні бачити всі дії всіх учасників дорожнього руху. Це приходить з досвідом, але це обов'язково. Так, бачимо, що ми можемо виїхати на перехрестя. І стоїмо на прямих колесах. Якщо треба пропустити автомобілі, які рухаються назустріч, стоїмо на прямих колесах, тому що, не дай Бог, хтось ззаду в'їхав, щоб не виконав автомобіль на смугу зустрічного напрямку. Тут також ось о, е, півтори полоси, ось прижались так правіше і тримаємося так правіше. Тобто, згідно правил дорожнього руху, ми повинні рухатися якомога правіше до правої частини дороги. Рухаємося прямо. Це маршрут номер два. Всі вісім маршрутів є на каналі у відповідному плейлісті. Друзі, той, хто передивляється, той вдало складає іспит. Бачимо знак головної дороги. Знак далі йде три двадцять дев'ять, обмеження максимальної швидкості, в даному випадку сорок кілометрів на годину, не можна більше їхати з цієї швидкості, яка зазначена на знакові. Лежачі поліцейські з асфальту, досить некомфортні. Пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту. Надаємо перевагу, якщо ви побачите, що маршрутка буде виїжджати з громадського транспорту, з маршрутки, з зупинки, вибачаюсь, громадського транспорту. Пішохідний перехід, знов знак головної дороги. Дуже добре, що ми розуміємо, що ми на головній дорозі. Бо інколи дорожні служби скупляться на ці знаки, як я помітив. Зупинка знов громадського транспорту. Тут на вимогу, бачите, як автомобіль зупинився прямо на зупинці. Велосипедист попереду. Лівий показчик повороту. Перелаштувались і з правим поворотом повертаємось у праву сторону дороги.
Рухаємося прямо. І зараз ми будемо виїжджати на дорогу з одностороннім рухом. Нам треба надати перевагу автомобілям, які рухаються по ній. Бо у нас другорядна дорога, про що нас сповіщає дорожній знак два крапка один. За п'ятдесят-сто метрів вмикаємо правий поворот. Подивилися наліво. Там у нас немає автомобілів. І виїжджаємо. Бачимо, у нас тут є смуга для розгону, лівий поворот. Подивились в ліве дзеркало, оцінили ситуацію, повернули голову на пів секунди, щоб там нікого не загубити в сліпій зоні. Перелаштувалися і тримаємося правої полоси. Це у нас узбіччя, ми на нього ніякому разі не з'їжджаємо. Бачимо місце для розвороту зустрічного транспорту, це небезпечне досить місце. Залишаємося в цій полосі, тому що ми зараз будемо виконувати розворот. Пішохідний перехід, лівий поворот, подивились в ліве дзеркало, нікого нема. Перелаштувалися. І вже тільки тут ми скидаємо швидкість, відпускаємо педаль газу. Ні в якому разі не гальмуємо у цій скоростній полосі, яка праворуч від нас зараз знаходиться. Надаємо перевагу зустрічним транспортом. Повернули і рухаємося прямо. Дивимося в ліве дзеркало, нікому не заважаємо. Поворотник відключили і їдемо прямо. Бачимо знак напрямок руху по смугах. Ця смуга права у нас для повороту праворуч або руху прямо. І ось ми під'їжджаємо до сервісного центру. Десь тут трохи проїхавши цю заправку, правий поворот вмикаємо за п'ятдесят-сто метрів в населеному пункті і повертаємо. І згідно вказівок інспектора заїжджаємо на територію. Дякую за перегляд. До зустрічі у нових маршрутах. Всім пока.